У Івано-Франківську провели духовний форум в межах розробки стратегії розвитку міста 2030. Цього разу темою заходу була релігія. Представники всіх конфесій, які є у громаді, зібралися, аби обговорити релігійні запити жителів.
Духовність нині є чи не найголовнішою складовою франківської громади. Саме цим місто відрізняється від інших, переконаний очільник робочої групи із розробки стратегії Івано-Франківська Євген Глібовицький.
Івано-Франківськ так само є містом, де для мешканців дуже важлива їхня віра. Віра є частиною причини, чому Івано-Франківськ настільки міцно, твердо стоїть на ногах, тому що віра – це є одна з тих речей, яку в людей не можна забрати. І, відповідно, <clears throat> дуже важливо, щоб ми, розуміючи, що духовна сторона Франківська є так само причиною, чому Франківськ настільки сильний, щоб ми могли обговорювати ці питання в рамках стратегії.
На захід запросили священнослужителів усіх конфесій. Представники духовенства кажуть, релігія сьогодні одна із складових розвитку міста. Відтак стратегія духовного розвитку – це забезпечення насамперед внутрішніх потреб вірян.
Коли ми говоримо про місто, ми говоримо про людей, які живуть в цьому місті. Коли ми говоримо про людей, ми маємо дбати як за розвиток тіла людини, так і за потреби душі людини. Тому, коли йдеться про стратегію духовного розвитку, це забезпечити духовні потреби людини, щоб людина могла розвиватися духовно, мала змогу, нагоду молитися, мала дбати за розвиток душі і пильнувати різні небезпеки, які є для душі, тобто всяке зло, гріх, яке може руйнувати душу людини.
Сьогодні, особливо коли йде війна, нам потрібно збиратись разом. І прийде час, війна вічно не буде. І тому Господь каже, як буде даремно трудитися будівничий, якщо не буде благословення Божого. Як представник нашої церкви, я запропоную, щоб по вулиці Довженка, ви знаєте, є храм Різдва Христового, і він має статус парафіально-гарнізонний, тому що сьогодні, на жаль, яка от у нас не було франківського гарнізонного храму, де щоб можна було помолитися за тих воїнів, щоб кожен з них, як кажуть, прийшов і згадав свого побратима, який відійшов у вічність. І оце буде якраз від нашої Івано-Франківської єпархії така стратегія.
Духовний форум – черговий етап із напрацювання стратегії розвитку Івано-Франківська. Її вдосконалюють та розробляють до 2030 року.
І без духовенства, без релігійних громад, без бачення, як Франківськ розвивається в цьому напрямку, дуже важко будувати сучасне місто. Ви бачите, сьогодні Франківськ надзвичайно відкритий до будь-яких релігійних спільнот. Ми відкриті для того, щоб кожен розвивався на базі цінностей, на базі цінностей віри в Бога і побудова суспільства, яке буде кращим. І тому дуже важливо, що сьогодні після форуму освітян відбувається форум духовенства, форум духовний. І дуже вдячні всі, хто зараз бере активну участь в Даному розробці.
Стратегію планують прийняти наприкінці року. Після напрацювання всіх пропозицій документ винесуть на розгляд депутатів Івано-Франківської міської ради.